А чого ви не хочете їхати на освідчення?
Тому що не хочу, бо мене грузять.
Що що?
Розумієте, мене грузять.
Хто вас грузить?
Інспектор ДАІ.
На медичне освідчення він поїде.
Так ви зобов'язані поїхати.
Я його відвезу на медичне освідчення. Чи ви не
Тому що це є просто дорожньо-транспортна пригода, я думаю, що треба провірити.
Тримайте. А чого ви не тримаєте його? Я...
Давай, ти є преступник, ти п'яний за рулем, ти є преступник, тебе, блядь, нахуй, тебе в тюрму треба, блядь, нахуй посадити вообще, придурка, блядь.
Бийте мене!
Да бийте, та тебе в тюрму нахуй надо посадити за то, що ти, блядь, п'яний їздиш за рулем, блядь.
Ноги поломити, блядь, аби.
Ти дивись.
Додому.
В наручники одінь розбойний, в наручники, та й все, блядь.
Секунду, жінка вже є, самого ви його не сидів.
Ой, а що це не такі? Це просто страшно.
Ой. Пане водій, пане водій. Скажіть, а то ви з пасажирами їхали, коли він без пасажирів?
Сам.
Ясно.
Це просто жах.